Всім привіт! Це «Голос студентської свободи», і ми запускаємо нову рубрику. Ми будемо задавати мешканцям міста три запитання з культури, літератури і історії. І подивимося, чи знають вони на це відповідь. Ходімо. Перше питання з культури. В Нікопольському районі встановлено бюст видатному кошовому отаману.
Не бачу дальше.
Якому?
Кошевому, ну, Сірку.
Правильна відповідь?
Сірку.
Правильно.
Хм.
<laughs>
Е, е,
Не знаєте? Іван Сірко.
а.
Правильно. Видатному кошовому атаману. Якому?
Сірко.
Правильно.
Тарасу, <clears throat> Богдану Хмельницькому?
Ні, неправильно.
Ні? Е,
Івана Сірко.
Вот видите, уже стратила.
<laughs> Іван Сірко.
Сірко.
Правильно. Далі література. Хто автор вірша «І мертвим, і живим, і ненародженим»?
Тарас Шевченко?
Правильно.
Шевченко.
Правильно.
Не помню уже.
Шевченко. Далі питання з літератури. Хто автор вірша «І мертвим, і живим, і ненародженим»?
Не, это, писать бджілка, которая Леся Українка.
Ні, автор. Підказка, це чоловік.
Вообще просто прям круг, круг сузился. <laughs> Прям сразу, да, да. Я с- Это про Никополь сейчас вопросы, да?
Ні, не обов'язково.
Ну, блин.
Давай перечисляй, которых ты знаешь, вдруг попадешь.
Не, подожди. Франка?
Ні, неправильно.
Да, всё, ну, а кого?
Неправильно. Одна відповідь. І останнє запитання.
А кого? Ответ мне нужно знать.
Шевченко.
Христос воскрес.
Е, ні, нема. <laughs> Якщо я вам підкажу, то ви зразу здогадаєтесь.
Ну ладно.
Шевченко.
Тишинка.
Шевченко, мабуть.
Правильно. Варіанти.
Варіанти є?
<laughs> Тарас Шевченко.
Сейчас. А посложнее у вас немає?
Так ніхто ще не дав відповідь.
Серйозно?
Так.
Ганьба.
<laughs> Правильно.
Шевченко.
З історії. Хто знайшов у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році скіфську золоту пектораль у Дніпропетровській області?
Человек.
<laughs> Логічно.
Я фотку видел его, а кто я не...
А першу букву можу сказати.
Да. Да, я, я, не, я не знаю.
Мозолевський.
А. <laughs> Ты знал, да?
Ви не отримуєте прапорець. <laughs> Дякую.
А, не знаю.
А варіанти є?
А який рік ще раз?
тисяча дев'ятсот сімдесят перший.
сімдесят перший.
Не знаю.
Не знаєш, це Мазалевський.
Мозолевський.
Так.
Чи те саме, ти знайшов, ну, кар'єри там рили піску.
Ну, а хто знайшов?
Уже прапорець достається.
<laughs> Мазалевський.
<laughs> Називається. Ну, я не знаю. Шевченко я могу сказать, конечно.
Добре, дякую. Не знаєте? Це Мазалевський був. На жаль, ви не отримуєте прапорець. Дякую, до побачення.
Вообще идея старая да? <laughs> Помню, не помню.
<laughs> Мазалевський. І історія, хто знайшов у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році скіфську золоту пектораль у Дніпропетровській області?
Не знаю точно. Знаю, що був
Мазалевський. Добре, дякую вам величезне.
Ну, вот это уже точно я не знаю.
Це Мазалевський був.
Вот. Его бы я не угадала, а вот Серка, конечно, стыдно, что не вспомнила.
<laughs> Добре, дякую. В області.
Елементарно.
Ой.
Ні, я розумію, я розумію.
Може?
Мендзилевський.
Правильно, <laughs> вітаю, ви перший. Тримайте прапорець.
На що, на що думать? О, я вам
Дякую. <laughs> У нас залишився прапорець саме для тебе. І якщо хочеш його отримати, шукай нас у студентській свободі.